Всім привіт, дорогі друзі і гості мого каналу. Рада вас вітати і хочу вам розказати про те, що в моєму господарстві з'явилась така сім'я мускусних качок. Селезень Яша в нас був привезений нам із Закарпатської області. І 4 дівочки до нього. Дуже гарні дівчата. Я надіюся, що в нас буде гарне поповнення в цьому році. Дівчата молоденькі. Яша наш вже спритний хлопчик такий. Вони, дівчата, радіють, літають, п'ють водичку, щипають травичку. Як малі діти граються, бавляться. Тому маю надію, що в цьому році влітку, можливо, влітку, буде в нас від Яші потомство. Вони скучили за зеленою травичкою, гарно пасуться. Від зеленої травички в них починаються вітаміни, починається процес знесення яєчок. Тому наша сім'я дуже щаслива, що придбала таке сімейство, таку покупку гарну зробила. Так що підписуйтесь на мене, ставте лайки, пишіть коментарі. Може, у вас, діліться своїми враженнями, може, у вас на вашому хазяйстві, господарстві є такі красені. Так що до нових зустрічей на нашому каналі.